Повіяв свіжий вітерець, хлопцям аж на душі полегчало. І Ярема розбігається, пробує збити своїх супротивників з ніг. Зав'язалася бійка. Хлопці швидко обрали собі претендентів, розбилися на пари. Перший воїн вже на землі. Бій продовжується, тут треба пильнувати, адже раптово хтось тебе може просто почати бити зі спини. В шоломі дуже обмежений обзор, тож дійсно треба дуже акуратно стежити за своїми супротивниками. Святослава краще не чіпати, зараз він там щось собі виправляє. Хлопці стали спина до спини, Ярема. Ярема вицілює найслабкіші місця своїх супротивників. Зараз з Миколою вони стали в клінч, Микола вже лежить на землі. І залишилось нам дорубати лише Святослава. Браво нашим галицьким воїнам! Легка перемога, але жодна перемога історичної реконструкції не буває легкою. Потягайте на собі 40 кілограм, побігайте в тому всьому обмотані якимось матрасиком по жарі 30-градусній, ви відчуєте те, що відчувають зараз хлопці. Зрештою, кожен на цій галявині, хто спробував уявити себе русичем чи татарином,